Заняття розвиток мовлення для дітей раннього віку на тему посуд. Доброго ранку, любі хлопчики й дівчатка. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам здоров'я й добра. Малята, я рада зустрічі з вами. Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Ой, хто це до нас завітав? Привіт, малята! Я дівчинка Марійка. Марійка, а чого ти така засмучена? Я хотіла приготувати сніданок для своїх друзів, та не знаю, в чому готувати їжу. Дітки, давайте допоможемо Марічці вибрати, у чому можна приготувати їжу. Спочатку все назвемо і розкладемо по поличках. Подивіться, малята, що це? Біля тулуба вуха, а голови немає. Так, молодці, це кастрюля. Давайте скажемо всі разом: кастрюля. Має рот і має вушко. Це, мабуть, да, дітки, це чашка. Молодці, чашка. Схожа на сонечко, але збоку ручка. Правильно, сковорідка. Давайте скажемо разом, що це, діти? Не слон, а має носик, не паровоз, а дим пускає. Вірно, малята, це чайник. Чайник. Сковорода, кастрюля, чайник, чашка. Всі ці предмети можна назвати одним словом. Посуд. Повторіть, малята. Посуд. Дітки, а що посуд допомагає нам робити? Посуд допомагає нам варити,
Смажити.
жарити
Підігрівати.
та кип'ятити. Весь цей посуд можна назвати кухонний посуд. Повторіть, кухонний посуд. Молодці, дітки, я вам дуже вдячна за допомогу. Хочу вам запропонувати пограти у гру.
Дидактична гра «Скажи ласкаво». Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні я запрошую вас до себе на кухню. Будемо сьогодні грати та про посуд розмовляти. Пропоную вам гру «Назви посуд ласкаво». Називаємо ласкаво посуд, який зараз ви будете бачити. Назвіть ласкаво це слово віделка. Скажіть ласкаво. Віделочка. Правильно. Наступне слово кастрюля. Кастрюлечка. Молодці, дітки. Цукорниця. Скажіть слово ласкаво. Цукорничка. Заварник. Заварничок. Молодці, дітки. Продовжуємо. Сковорідка. Скажіть слово ласкаво. Так, сковорідочка. Молодці. Чайник. Скажіть слово ласкаво. Так, чайничок. Продовжуємо далі. Склянка. Назвіть слово ласкаво. Скляночка. Добре, розумнички. Молодці, дітки. Дякую, що пограли зі мною та про посуд розмовляли. До побачення, малята. До нових зустрічей. Дякую вам, малята. Ви такі молодці. Давайте пригадаємо, у чому готують їжу? Так, у посуді. А що нам допомагає робити посуд? Вірно, варити, жарити, кип'ятити. Розумнички, дітки, дякую вам за допомогу.